Проблеми роботи дільничних комісій та зі списками виборців на місцевих виборах обговорили громадські експерти. Круглий стіл організував Центр підтримки громадських ініціатив. Експерти зазначають, дільничні комісії у Чернівцях вже провели перші засідання та отримали попередні списки виборців. Складною вже прогнозують роботу комісії, а також підрахунок голосів, адже чимало із кандидатів не подали своїх представників.
Мінімум виборів у списках виборців, а також запитах ви пам'ятаєте, що ми говорили про врядування на низовому рівні.
Проголосувати буде складно для переселенців через те, що парламент не затвердив спрощену процедуру реєстрації.
Будемо мати відповідно це,
Хоча, кажуть експерти, можливість потрапити до списку виборців переселенців ще є.
Фактично людей відсотків так 60-70 переселенців реально не проголосують. Так? І не те, що вони не хочуть, а те, що вони не можуть фізично.
Якщо, наприклад, сьогодні, включаючи до 19 числа, виборці все-таки сходять в Державну міграційну службу і вони зареєструють своє місце проживання, то вони відразу в цей же день повинні ще сходити в Державний реєстр виборців або в відділ ведення Державного реєстру виборців, який є у кожному районі, місті, і повідомити Державний реєстр виборців, що вони вже зареєстровані.